Вітаємо вас з викладом основних подій дня в ефірі Полтавські телевізійні новини. Сьогодні у випуску ви побачите. На Полтавщині невідомі злочинці зухвало розстріляли та пограбували інкасаторський автомобіль. Унаслідок нападу чотири людські жертви. Шукати нові ринки збуту і підтримувати власного виробника. Економічні здобутки області за три квартали цього року обговорили на розширеному засіданні колегії облдержадміністрації. Волонтери з Української автокефальної православної церкви вже не вперше вирушають на схід із допомогою для військових. Полтавська обласна державна телерадіокомпанія «Лтава» та Кременчуцька телерадіокомпанія «Візит» готові до цифрового телемовлення. У матчі відповіді однієї восьмої Кубку України з футболу полтавська «Ворскла» після перемоги на виїзді один нуль і на власному полі здолала «Іллічівець» із Маріуполя. Міліція Полтавщини і Дніпропетровщини просять допомогти затримати злочинців, які напали на інкасаторський автомобіль, розстрілявши його з гранатомета та автоматичної зброї. тридцятого жовтня о десятій хвилині на першу ночі до чергової частини Царичанського райвідділу міліції від працівників управління Державної служби охорони Дніпропетровської області надійшло повідомлення про те, що неподалік села Ляшківки пропав зв'язок із інкасаторським автомобілем одного з комерційних банків, який перевозив гроші. Згодом у кюветі за п'ятсот метрів від знаку Дніпропетровська область був знайдений згорілий автомобіль Volkswagen Т п'ять з трьома обгорілими тілами, а біля водійських дверей тіло ще одного чоловіка. Серед загиблих два співробітники служби охорони та два інкасатори. На кузові автомобіля численні механічні пошкодження, характерні для пострілів з гранатомету. Сейф у вантажному відсіку автомобіля відкритий, гроші відсутні. Сума збитку встановлюється. На території Дніпропетровської та Полтавської областей введений план «Сирена» для затримання загарбників. Наразі над розкриттям злочину працюють слідчо-оперативні групи двох областей. Відкрито кримінальні провадження за умисне вбивство кількох осіб. Санкції статей Кримінального кодексу передбачає покарання від десяти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення із конфіскацією майна.
Міліція звертається до всіх водіїв, які з двадцять третьої години двадцять дев'ятого жовтня по першу годину тридцятого жовтня рухалися автодорогою Решетилівка, Царичанка, Дніпропетровськ з проханням надати свої відеореєстратори для ідентифікації злочинів або надати інформацію, яка допомогла б прискорити розкриття цього зухвалого злочину. Інформацію просять надавати до Кобеляцького райвідділу міліції за адресою Полтавська область, місто Кобеляки, вулиця Шевченка, сімнадцять або телефонами нуль дев'яносто п'ять нуль п'ять нуль нуль триста шістдесят шість, код нуль п'ять триста сорок три, три тринадцять тридцять вісім, три одинадцять сімдесят або сто два. Конфіденційність гарантована. За попередньою інформацією, злочинці могли пересуватися автомобілем темного кольору марки Toyota Land Cruiser. Поглиблення кризи у машинобудуванні і традиційна рятівна соломинка – агросектор. Підсумки економічного та соціального розвитку Полтавщини підбили на розширеному засіданні колегії облдержадміністрації. Констатували ще більше у порівнянні з початком року зниження виробництва у машинобудуванні та нафтовидобувній і нафтопереробній галузях. І досі бюджетний потяг витягує сільськогосподарське виробництво. Тут валова продукція зросла на двадцять п'ять відсотків і додає щомісяця у середньому один-два відсотки. Зросла на Полтавщині і середня зарплата та знизився загальнообласний показник безробіття. Докладніше про колегію наші кореспонденти Євген Ковальчук та Ігор Середа.
Диверсифікація ринків збуту – головна умова виходу промислових підприємств області з кризи, виявилася непростою та досить результативною справою. Витримали кризу підприємства, які переорієнтувалися на менш престижні, але перспективні азійські та африканські ринки.
Якщо три-чотири роки назад експорт підприємств Полтавщини до країн Африки складав один-два відсотки загального експорту товарів підприємствами області, то зараз це близько шести відсотків. Тобто ми експортуємо до країн Африки товарів на суму близько дев'яноста мільйонів доларів США.
Інший вихід – боротися за державні замовлення, які пообіцяв для вітчизняних підприємств президент України Петро Порошенко. Так потребує оновлення тридцять відсотків рухомого складу Укрзалізниці.
тридцять відсотків вагонів – це три мільярди інвестицій гривень, які можна буде дати, і вагонзавод, вагонобудівний завод почне розвиватися. Ми це питання з фахівцями проговорили, попереднє міністерство проговорили.
Найбільш успішно на зовнішньому і внутрішньому ринку працював публічне акціонерне товариство «АвтоКрАЗ», яке за дев'ять місяців приростило виробництво на сорок шість відсотків. Підприємство отримало державне замовлення на військову техніку для потреб української армії, що дасть змогу до кінця року завантажити потужності майже на сто відсотків.
Є усі підстави сподіватись і на підйом у області нафтогазовидобування, говорить голова облдержадміністрації Віктор Бугайчук.
Маємо е, перспективу в тому, що ми Відкрита потужна скважина в Машівському районі, там десь приблизно мільярд кубов. І якщо буде продовження цієї роботи, то ми можемо збільшувати видобуток газу.
Окрім того, говорить Віктор Бугайчук, в облдержадміністрації активно працюють над поверненням в область акцизного збору підприємств Полтавщини. Адже несправедливо, коли сплату зборів Кременчуцької тютюнової фабрики зараховують Донецькій області, де підприємство зареєстроване.
Представники Української автокефальної православної церкви вже не вперше вирушають на схід для допомоги військовим. Продукти, теплий одяг та, головне, засоби захисту військової техніки найближчим часом доправлять у зону бойових дій. Проводжали волонтерів і наші журналісти Валерій Пашнін та Андрій Іванов.
Пізно увечері на околиці Полтави представники Української автокефальної православної церкви вантажать у машину продукти, теплі речі, бензиновий електрогенератор, пічки та протикумулятивні екрани. Усе це вони доправлять у зону антитерористичної операції.
Взагалі-то ми займаємося волонтерською роботою, вірніше діяльністю ще з квітня цього року, коли тільки почалися події на кордоні з Росією. І ми взяли шефство над дев'яносто другою механізованою бригадою.
Чи не найголовніше, на що очікують бійці, це спеціальні протикумулятивні екрани, що дозволяють рятувати екіпажі бойових машин від смертоносних снарядів. Уже більше десяти комплектів такого захисту доставили полтавські волонтери у зону АТО. Ці захисні екрани вони виготовляють разом із інженером Євгеном Логвіновим.
Ми почали свою роботу практично одночасно, але прийшли до цього по окремості. Кожен із нас дізнався про кумулятивні екрани, і з різницею практично в три дні ми почали їх дізнаватись про інформацію, виробляти по окремості. Перший екран свій зробив Євгеній Іванович, далі з цією ідеєю до нього прийшов я через інтернет, через соціальні мережі. І так ми почали виготовляти спільно.
Один такий екран коштує близько чотирьох-п'яти тисяч гривень. Гроші на його виготовлення дають небайдужі люди. Наприклад, одна родина не пошкодувала двадцяти тисяч гривень. Ще одне ноу-хау від Логвінова – вдосконалені пічки-буржуйки. Зроблені вони зі звичайних побутових балонів з-під газу і мають достатньо велику потужність. При цьому волонтери хочуть удосконалити пічки, щоб можна було ще й їжу приготувати.
Для того, щоб ми продовжували плідно допомагати нашій армії, ми просимо всіх небайдужих полтавчан перераховувати кошти на карточку нашого волонтерського центру.
Новий автомобіль швидкої медичної допомоги подарував благодійний фонд Полтавського гірничо-збагачувального комбінату Козельщинській районній лікарні. У салоні автівки тепло і комфортно і лікарям, і хворим.
Салон теплый, сиденья нормальные, мягкие, для транспортировки медперсонала, больного все есть хорошо. Так что Нова машина є нова.
Павло Шевченко, водій із багаторічним стажем, з гордістю демонструє знімальній групі салон новенького автомобіля. Тут тобі і зручні сидіння з пасками безпеки, і носилки, що легко рухати на рейках. До того ж, в салоні і в кабіні водія дуже тепло. З цього приводу чи не найбільше радіють лікарі. Виїжджати на виклик до хворих у найвіддаленіші села Козельщинського району доводиться і в дощ, і в сніг, а в старих автомобілях обігріву не було. Новеньке авто швидкої медичної допомоги подарував благодійний фонд Полтавського гірничо-збагачувального комбінату.
Сьогодні сільська медицина знаходиться у вкрай скрутному становищі, але сьогодні є такі благодійні фонди, які надають нам е, посильну допомогу. І дякуючи благодійному, благодійному фонду, ми одержали сьогодні швидку медичну допомогу, яка дасть змогу нам значно покращити надання медичної допомоги населенню. Ми зможемо вчасно виїхати на виклики, ми можемо транспортувати хворих в інші лікувальні заклади.
Козельщинська центральна районна лікарня бере свій початок ще від тисяча дев'ятсот сьомого року минулого століття, тож будівлі, в яких знаходяться відділення, потребують значної реконструкції. Завдяки благодійному фонду Полтавського гірничо-збагачувального комбінату було відремонтовано приміщення терапевтичного відділення, встановлені сучасні енергоощадні вікна, збудовано котельню. Відтепер у лікарні ще й новий автомобіль швидкої медичної допомоги.
Таких меценатів, як благодійний фонд Полтавського гірно-збагачувального комбінату, я не пам'ятаю, ну, не було. Держава допомагала, і благодійний фонд допомагає нам. Ми йому дуже вдячні за це.
Співпраця благодійного фонду Полтавського гірничо-збагачувального комбінату з Козельщинською центральною районною лікарнею існує вже не один рік і буде продовжуватися й надалі.
Обласна державна телерадіокомпанія «Лтава» та Кременчуцька телерадіокомпанія «Візит» уже готові до відключення аналогового сигналу та мовлення у цифровому. Отримала ліцензію на таке мовлення на Полтавщині і телерадіокомпанія І Р Т «Полтава». Про стан і перспективи розвитку інфраструктури місцевих телерадіоорганізацій при переході на цифрове мовлення йшлося на засіданні постійної комісії обласної ради з питань регламенту, депутатської діяльності та інформаційної сфери.
Із червня дві тисячі п'ятнадцятого року, згідно із міжнародною угодою Женева дві тисячі шість, в усіх країнах Європи, Азії та Африки припиняється аналогове ефірне мовлення. У зв'язку із цим в Україні розпочали підготовку до цифрового мовлення ще із дві тисячі десятого року. І тут фахівці виокремлюють три проблеми: поширення сигналу, готовність телерадіоорганізацій до мовлення у цифровому форматі та спроможність споживачів приймати цифровий сигнал. Щодо поширення сигналу, в області десять станцій мовлення. Від них сигнал можуть отримати дев'яносто п'ять відсотків населення Полтавщини.
Хоча у минулому році комісія департаменту їздила по цих територіях, зокрема в Оржицькому районі, і своїми, як кажуть, приладами перевіряли наявність цифрового сигналу на тих територіях, які, за даними Нацради, не покриваються цифровим телебаченням. То виявили, що в деяких районах, які зазначаються як глухі і сліпі, все-таки цей сигнал отримують споживачі, тобто там потребує коригування ця карта.
Для стовідсоткового покриття області цифровим мовленням необхідно ще п'ять станцій, говорить генеральний директор обласної державної телерадіокомпанії «Лтава» Євген Лопушинський.
Ризикує залишитися взагалі у нас без картинки п'ятдесят чотири тисячі осіб. Це якраз у тих районах проблемних: Карлівка, Котельва, Оржиця, Нові Санжари і Чорнухи. Тобто, фактично, ми не маємо там змоги подати їм цифровий сигнал. Але це не наша проблема, це проблема взагалі загальнодержавна. І тут, я думаю, буде мало зусиль і депутатського корпусу. Ми маємо порушувати це питання на більш високому рівні.
Щодо можливостей телекомпанії транслювати у цифровому форматі, О Д Т Р К «Лтава» та Кременчуцький візит уже готові.
За рахунок субвенції свого часу було придбано обладнання для кодування сигналу, комутації програмування для подачі в канали зв'язку, для доставки до станцій мовлення. У цьому році з обласного бюджету була виділена субвенція п'ятсот двадцять вісім тисяч гривень, яку ми також використали спеціально для того, щоб ввести в дію нашу ефірну мовну апаратну.
Гірша ситуація із районними телекомпаніями.
Їх у нас у район, у області кілька. Чому е, жодна з них не взяла участь у проведеному конкурсі на частоти у цифровому форматі? Чому не взяли? Тому що не вистачає коштів. Це все впирається в питання фінансування.
Що ж до можливості отримання цифрового сигналу самими споживачами, конкретних цифр по області ніхто назвати не може. Говорять, що загалом в Україні цифровим телебаченням користуються від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків населення. А державна програма забезпечення тюнерами малозабезпечених верств населення уже не працює. Хоча, зазначали на засіданні, багато людей придбають тюнери лише тоді, коли з ефіру зникне аналоговий сигнал.
Наступного року на Полтавщині планують провести сто туристичних заходів. Стільки ж розроблено і маршрутів. У департаменті інфраструктури і туризму облдержадміністрації налагоджують співпрацю з громадськими організаціями. Останні надають безоплатну допомогу з планування маршрутів, проведення екскурсій, інформаційну та правову допомогу. Плани співпраці на наступний рік обговорили на нараді керівники департаменту та представники громадських організацій.
Сьогодні ми зібрали ті громадські організації, з якими найбільше виходить у нас якби спільних заходів проходить по вирішенню напрямків питань галузі. Наприклад, з одними ми вирішуємо питання розвитку спортивного туризму, з іншими – готельного господарства, з іншими – сільського зеленого туризму. Тобто ці напрямки фахово підтримуються саме громадськими організаціями.
Департаментом співпрацюємо в організації різного роду інформаційних поїздок по області, по туристичних об'єктах Полтавської області з метою ознайомлення туристичних організацій з привабливістю туристичної Полтавської області.
За проектом Організації Об'єднаних Націй на базі агрофірми «Агроекологія» відбувся міжнародний семінар «Сталий розвиток в Україні. Багаторічний успішний приклад органічного землеробства як модель розбудови агросфери». Учасники семінару були і наші кореспонденти Микола Ляпаненко та Олександр Іващенко.
Рідна земля, земля-мати, земля-годувальниця, земля-покровителька і заступниця, яких тільки хвалебно-величальних епітетів, пісень і од не чула на свою адресу наша прародителька. Та радості від того в неї сьогодні зовсім мало, бо всі ми на ній сущі, прикриваючись меркантильно-побутовими, соціальними, а часом і високовульгарно-політичними лозунгами, нещадно витоптуємо, грабуємо і оскверняємо її. Та все ж таки гріє те, що з-поміж мільйоноликих землян є ті, котрі з перших кроків своїх воістину і довговічно пов'язані нерозривною пуповиною з рідною землею. Таким знає Україна і вся Європа Семена Спиридоновича Антонця.
Сьогодні приватне підприємство агроекології працює без ядохімікатів. Виробництво і використання відновлених джерел енергії, природне відтворення родючості ґрунту і збереження навколишнього середовища. Це те, що треба для розвитку, для щасливого життя.
Майже сорок років підряд він мудро по-синівському господарює в нашому краї. Про це одностайно засвідчили всі учасники міжнародного семінару.
На території Полтавської області є унікальне підприємство агроекології, яке багато років очолює Семен Спиридонович Антонець. Людина титанічної праці, людина унікальних знань, патріот, щирий патріот України. Саме такі люди можуть славити Україну і на них тримається вся наша держава.
Цей досвід, який тут набув надбання, він має всесвітнє значення. Це українська модель органічного землеробства, яка може, ну, в якихось дуже дрібних деталях недоопрацьована, може, стандартам якось не відповідає, але це наша українська модель, яка забезпечує збереження навколишнього, відтворення родючості ґрунтів, Високу продуктивність агроекосистем, а саме головне – високу якість продукції.
Я хотів би, щоб, можливо, сьогоднішнє зібрання буде сприяти тому, щоб все-таки це унікальне на всю державу господарство все-таки стало національним надбанням нашої держави, і щоб на базі цього господарства був створений національний центр органічного землеробства нашої держави. Адже здорова продукція, органічна продукція – це здоров'я людей, це здоров'я нації.
На базі Полтавського вищого міжрегіонального професійного училища імені Сергія Бірюзова створили регіональний навчально-практичний будівельний центр німецької фірми «Кнауф». У ньому учні оволодіватимуть вмінням професійно застосовувати продукцію та технології всесвітньо відомої будівельної фірми. Викладачі запевняють, нові знання забезпечать затребуваність випускників Полтавського училища на ринку праці.
Завдання, котре ставлять перед собою представники освітніх проєктів КНАУФ в Україні, це впровадження сучасних німецьких технологій у державну систему підготовки фахівців будівельної галузі.
Освітні проєкти є також одним із стратегічних напрямків серед інших напрямків нашої компанії. Ми впроваджуємо наші новітні технології, матеріали і в систему підготовки, і в реальне будівництво. І тому що учень повинен володіти найсучасними технологіями, від цього залежить і якість цих, від, ну, від на, того, наскільки він володіє цими прогресивними технологіями, і залежить якість будівництва.
Крім первинної професійної підготовки, учні проходитимуть спеціалізований курс із формування професійних умінь і навичок. Готуватимуть у центрі здебільшого монтажників гіпсокартонних конструкцій. Учнів і слухачів центру навчатимуть розбиратися і у класифікації асортименту матеріалів і виробів, розповідатимуть і про умови зберігання, транспортування та сфери технологій застосування.
Це структурний підрозділ навчального закладу, де здійснюється, крім первинної підготовки, ще й курсове навчання. Тобто всі люди, які хочуть щось узнати в галузі будівництва, ну і, зокрема, в галузі опорядження будівель, можуть прийти в цей центр і навчитись за будь-якими програмами. У нас є і короткочасні, короткострокові програми і на тиждень, на два, на три дні, і є великострокові.
За словами викладачів училища та представників компаній, освітній курс позитивно впливатиме на результативність загального навчального процесу, суттєво підвищить конкурентоспроможність випускників П Т У, а престижність будівельних професій серед молоді зросте у рази.
У нас стабильно идет рост.
Вот. Видя это, значит, э, КНАУФ э, решил на базе нашего училища, м, значит, сделать э, центр по подготовке учащихся этой профессии.
Працівники компанії «КНАУФ» забезпечили учнів П Т У навчальними посібниками та підручниками.
Это будет не только подготовка наших учащихся, и, э, значит, и с вадами слуху учащихся. У нас на сегодняшний день их аж сорок восемь человек. А, Значит, э, это э, будем вплотную работать с центром занятости, а, значит, по подготовке, переподготовке незанятого, ста- незанятого населения.
І самі учні зацікавлені у новій програмі і залюбки скористаються шансом вдосконалити свої професійні навички.
В моєму майбутньому, звичайно, важливо використовувати новітні, новітні технології. Це розвиває, розвиватися потрібно, тому що я мрію про сім'ю і про те, щоб заробляти на себе. І для того, щоб бути кращими, ми ще три роки назад познайомилися з продукцією компанії «Кнауф», з технологічними процесами компанії «Кнауф», приймали участь в конкурсах компанії «Кнауф». І вперше за багато років конкурсів на цих конкурсах почали перемагати саме нечуючі і, що відрадно, нечуючі нашого навчального закладу.
Після нового навчального курсу учні отримують свідоцтво державного зразка та сертифікати фірми «КНАУФ».
У матчі відповіді однієї восьмої Кубку України з футболу полтавська «Ворскла» після перемоги на виїзді один нуль і на власному полі змогла здолати «Іллічівець» із Маріуполя. Щоправда, у першому таймі полтавці пропустили двічі. Відзначилися Тотовицький та Кулач, але у другому таймі ворскляни зібралися і спочатку Ковпак відквитав один м'яч, а потім Громов зрівняв рахунок. І ще один гол Ковпака вивів Ворсклу вперед. Після матчу наші журналісти спілкувалися з гравцями та тренерами.
Команда, в принципе, провалила первый тайм, вот, и Василий Викторович э, акцентировал на этом внимание, что нужно э, проснуться, как бы, и собраться с и мыслями, и, и, вот, и выйти на второй тайм, как бы, и настроиться хорошо. Ну, то, что, в принципе, у нас и получилось. Забили быстрый гол первый, вот, и команда уже побежала вперед, психологически мы на каком-то подъеме были, у нас атаки были, вот, и за счет этого, как бы, и трибуны нас, конечно, гнали вперед. Спасибо им большое, то, что они пришли нас поддержать в такую холодную погоду.
После первого тайма нашли нужные слова.
И вышли, все, все начали, ну, бегать, и все получилось. В чемпионате таких ошибок, надеюсь, не будет.
По первому тайму был сюрприз то, что мы выиграли два ноль у такой профессиональной команды, как Ворскла, у которой стабильный состав, хорошая лавка запасных, стабильное финансирование, хорошая инфраструктура, опытные ребята. У нас всего этого, за исключением инфраструктуры, нет.
На второй тайм вышла совершенно другая команда. Команда включила скорость, заработали фланги, заработ- э, заработали, заактивничали э, в передней линии, пропу- забили эти мячи, и за это ребятам благодарен. Проявили характер, и как бы там ни было, это, это Кубок Украины, это одна восьмая финала, на всякий случай. Поэтому простой игры быть и не могло.
На цьому випуск новин завершено. Дякую за увагу. В студії працювала Марина Проскурняк, сурдопереклад забезпечувала Марина Марчук. На все добре. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від нуля до п'яти градусів морозу, а вдень п'ять-десять з позначкою плюс. У Полтаві вночі від нуля до двох морозу, а вдень вісім-десять вище нуля.